Друзі, привіт! З вами я, Олена Павленко. Запрошую вас на урок фізичної культури. Олімпійські принципи та війна фундаментально протилежні один одному. Зруйновані арени, розбомблені стадіони. триста двадцять спортивних об'єктів вже постраждали через військову агресію Р Ф на території України. Але наші спортсмени піднімають прапор України на міжнародних змаганнях. І ми маємо право на майбутнє. Пропоную відвідати стадіон «Місце освіти». Наш освітній стадіон містить різні приміщення. Він включає диспетчерський пункт, сектор гостинності, медіа-центр, два ігрових поля та лаунж-сектор. Щоб туди потрапити, кожному з вас я надіслала запрошення. Пропоную вам долучитися до чір-закличків черлідингу, вивчити кидок бекхенд в алтиматі і виконати вправи для правильного хвата ракетки у бадмінтоні. Ваше бажання бути здоровими і активними може стати вашим абонементом на увесь рік. Заходимо до диспетчерського пункту. Зауважу, що безпека під час перебування на стадіоні в першу чергу залежить від чіткого дотримання інструкцій. Як ваше самопочуття? Як настрій? Сподіваюся, що все гаразд. Контроль ми пройшли. Тож до роботи! Сьогодні для плідної співпраці на уроці нам знадобляться скакалка. Її можна замінити мотузкою чи паском. Диск фрізбі, який можна замінити паперовою або пластиковою тарілкою. І ракетка для бадмінтону. Готові? Розташовуємось на трибунах стадіону у секторі гостинності. Зазвичай у ньому знаходяться вболівальники, які підтримують своїх гравців бадьорими закличками. Зараз з нами учаснику черлідингу. Черлідинг – це вид спорту, який поєднує в собі художню та спортивну гімнастику, акробатику та різні танцювальні напрямки. З англійської мови черлідинг перекладається так: cheer – схвальний, закличний вигук, і leading – ведення, спрямування. Тож вболіваємо за героїв українського спорту. Пишаємося досягненнями черлідинців на світових та європейських аренах. Прагнемо бути схожими на Ірину Ковалевську, черлідерку з Одеси, яка стала майстром спорту України, дворазовою віце-чемпіонкою Європи, дев'ятиразовою чемпіонкою України. Пропоную розучити закличку у черлідингу з комбінацією рухів. Прослухайте текст заклички. Вперед, Україна, мій рідний край, вперед, Україно, перемагай! Тепер ознайомимося з рухами. High daggers.
T-motion, Ball and arrow left, Ball and arrow right, Broken T, Low V, Broken T, High V. Пропоную поєднати закличку з комбінацією рухів та виконаймо їх разом. Вперед, Україна, мій рідний край! Вперед, Україна, перемагай! Оцініть себе самостійно. Оберіть один із чотирьох емотиконів. Якщо вам все вдалося легко – кубок. Відчули незначні труднощі – вогонь. Якщо вам було важко – силача. А якщо не вдалося зовсім виконати ці вправи – тенісний м'яч. Вірю, що у вас все вийшло. Попереду нас чекають алтимат-фрізбі та бадмінтон. Щоб бути вправними гравцями, необхідно мати добре розвинуті фізичні якості, а саме хорошу координацію, спритність та швидкість. Тож перейдемо до медіа-центру стадіону і виконаємо розминку. Розігрів м'язів перед основним навантаженням надзвичайно важливий. Акцентую увагу на тому, що під час виконання фізичних вправ ви самостійно регулюєте свій фізіологічний стан. За потреби зменшіть навантаження, кількість повторень. Перекати з п'ятки на носок. Вправи виконуємо по маленькому колу. Звичайна ходьба. Слідкуємо за поставою. На носках руки підняті вгору, долоні всередину. Слідкуємо за поставою. На п'ятках руки за голову. Лікті розведені в сторони, підборіддя підняли. На зовнішній стороні стопи руки в сторони прямі. На внутрішній стороні стопи руки на поясі. Різновиди бігу. Звичайний біг. Слідкуємо за диханням. Високо піднімаючи коліна. Руки зігнуті в ліктьових суглобах, рухаються вздовж тулуба. Тулуб назад не відхиляємо. Із закиданням гомілки. Руки зігнуті в ліктьових суглобах, рухаються вздовж тулуба. Намагаємося тулуб вперед не нахиляти. Комплекс загальнорозвиваючих вправ зі скакалкою. Кожну вправу виконуємо по чотири рази. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, скакалка внизу, середнім хватом. На один чотири виконуємо колові оберти головою вліво, на п'ять вісім те ж саме вправо. Спину тримаємо рівно.
Наступна вправа. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, скакалку вперед широким хватом, руки прямі. На один-два поворот вліво, на три-чотири те саме вправо. Скручуючи тулуб поворот, робимо максимальний, руки прямі. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, скакалка за головою широким хватом. На один-два нахил вліво, три-чотири те саме вправо, тулуб прямий. Нахил робимо повний, ноги в колінах не згинати. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, скакалка вгорі. один-чотири колові рухи руками вперед. На п'ять-вісім колові рухи руками назад. Руки тримаємо прямі, виконуємо з максимальною амплітудою. Вихідне положення, широка стійка, ноги нарізно. Тулуб нахилений вперед, руки в сторони, скакалку тримати розгорнутою по всій довжині. Вправа млин. Один поворот тулуба вліво, на два поворот вправо. Скакалки утримувати в натягнутому положенні, ноги не згинати. Поворот лише верхньою частиною тулуба. Руки при цьому прямі, нижня частина тулуба на місці, робимо поворот тільки верхньою частиною тулуба. Вихідне положення. Широка стійка, ноги нарізно, руки зі скакалкою вперед, вузьким хватом. На один схресний стрибок лівою вперед. На два вихідне положення, на три-чотири те саме правою робимо. Стрибок м'який, на носках, дихання не затримувати. Вихідне положення, планка на прямих руках. На один поворот вліво, ліва рука догори пряма. Вихідне положення. три-чотири те саме правою рукою. Планка з розворотом. Відновлюємо дихання. Підняли руки вгору, зробили вдих носом, опустили руки вниз, зробили видих ротом. Чудово розім'ялися. А зараз візьміть тенісний м'яч, покладіть його під праву ногу і перекочуйте його вперед-назад. І ми вже на ігровому полі. Опануємо безконтактний командний вид спорту з літаючим диском Алтимат-фризбі. Гравці можуть передавати диск у повітрі будь-якому гравцеві своєї команди, що перебуває у зоні суперника. Бігати з диском заборонено. Грають дві команди по сім чоловік на прямокутному полі, на траві, піску або у залі.
Суддями є самі гравці. У разі незавершеного пасу відбувається перехід володіння, тобто команда, що захищалася, бере диск і починає атакувати. Зазвичай ігри проходять до сімнадцяти очок і тривають близько ста хвилин. Гідним нашої країни гравцем з цього виду спорту є Богдан Алєксєєв, гравець команди «Баффало», який поставив рекорд України з кидка фризбі на сто шість метрів. Радіємо успіхам спортсмена і прагнемо бути схожим на нього. Відкладіть в сторону тенісний м'яч. Пропоную навчитися кидку бекхенд, яким вправно володіє Богдан. Треба встати боком до цілі, взяти диск так, щоб великий палець був розташований зверху, а інші чотири – знизу. Для більш сильного кидка пальці повинні бути зігнуті навколо борта диска. Завести руку з диском навколо тулуба. Тобто, якщо ви кидаєте правою рукою, то диск повинен бути у вас зліва. І зробити мах рукою у напрямку до цілі, випускаючи диск. Зовнішній край диска протилежний тому, за який ви тримаєтесь. Можна злегка опустити, тобто випустити диск злегка під кутом. Не забувайте продовження рух рукою та тулубом після того, як запустили диск. Візьміть диск або ваш предмет, що його заміняє, в руку і повторіть за мною. Не кидайте диск, а лише імітуйте кидок. Повторюємо два-три рази. Круто! Молодці! Вірю, що у вас все вийшло. Оцініть себе самостійно, обравши один з чотирьох емотиконів. Сподіваюся, що більшість із вас обрали кубки та вогонь. Запрошую вас виконати ще одну закличку. Рухи ті ж, текст інший. Ми веселі, вправні, дужі, до України не байдужі. Ми веселі, вправні, дужі, до України не байдужі. Супер! Беремо знову тенісний м'яч. Покладіть його під ліву ногу і перекочуйте його вперед-назад. Наступне ігрове поле – бадмінтон. Любителі цієї популярної гри можуть долучитися до неї як у спортивних залах, так і на вуличних майданчиках. У бадмінтоні необхідно перекинути ракеткою волан на сторону суперника, так, щоб той не зміг його відбити. Олена Ноздрань. Майстер спорту міжнародного класу, тридцятип'ятиразова чемпіонка України, учасниця чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор. Тож рівняймося на кращих.
Гра у бадмінтон розвинула її фізичні та морально-вольові якості. Щоб навчитися грати так, як грає Олена, виконаємо вправи для правильного хвату ракетки. Тримайте її, як пташку, не надто стискайте, щоб не задавити, і не попускайте, щоб не випорхнула. Відкладіть в сторону тенісний м'яч. Повторюємо за мною вправи, які варто робити перед кожною грою. Перша вправа. Початкове положення. Рука з ракеткою випрямлена вперед. Згинайте кисть вліво до відмови і розгинайте вправо. Спочатку повільно, потім максимально різко. Друга вправа. Початкове положення таке ж, як і в попередній вправі. Повертайте кисть з ракеткою до відмови в обидві сторони. Третя вправа. Руки кисті з ракеткою по колу в обидві сторони з поступовим прискоренням. Четверта вправа. Рух кисті з ракеткою по так званій вісімці. Спочатку зліва направо описуйте, вперед верхня петля вісімки, потім нижня. Після цього зробіть ту ж вісімку рухом кисті справа наліво, тобто в зворотному напрямку. Молодці! Оцініть себе самостійно та оберіть один з чотирьох емотиконів. Сподіваюся, що більшість обрала кубки та вогонь. Ми в лаунж-зоні. Кожен з вас може розслабитись у вільному просторі. Готові? Починаємо! Стретчинг плечових м'язів. Вправа дозволяє розтягнути групи плечових м'язів, які знаходилися в навантаженні. Виконати по п'ятнадцять секунд на одну сторону, потім на іншу з помірним навантаженням. Сьогодні ми відвідали сучасний стадіон освіти з його ігровими видами спорту, які набирають популярність у нашій країні. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від фізичної рухової активності, що є основою вашого успіху в житті. Після кожного модуля у вас була можливість оцінити себе самостійно. Кожен зібрав для себе певні емотикони. Я думаю, що вам все вдалося легко. А якщо ви відчули труднощі, то вони були незначними. Тренуйтеся, і у вас все вийде. Займайтесь фізичною культурою і будьте здорові! Переможе не той, хто сильніший, а той, хто готовий йти до кінця.